Зараз ви нічого не перепутали. Друзі, привіт! Ви на каналі Картель, і сьогодні відео про паливо. За мною не bmw, не сімерка. Тому що просто так, от зараз мій Passat, але ми далі з вами говоримо про бензин. Ми далі з вами продовжуємо експеримент, так як заправні станції в нас ще є. І сьогодні друга частина. Як не дивно, за тиждень я витратив на паливо 4 тисячі гривень тільки на bmw. Зрозумів, що їздити на ній не таке вже дешеве задоволення, але експеримент є експеримент, тому його треба починати. І перша заправка, якщо я не помиляюся, ANP. Там десь 7,5, 7,3 літри. І тепер до результатів. Друге відео починається зразу. От прямо от так. Ми беремо і ми вже на заправці ANP по 50 гривень бензин. Показники 407 742 і 7,2 літра. Йдемо, заправляємо 15 літрів. 22,4 літри і пробіг 40 407 742. Дуже дивно було те, що закінчення минулого відео було початком сьогоднішнього відео, тому що коли в мене закінчився Амік, я поїхав зразу на ANP. І ви бачили картину з пробігом. Зупинилися, лампочка недавно засвітилася, я проїхав, може, кілометра 3. І так як було на ANP, 7,8 літра. Там було, здається, 7,6 або 7,7, я вже точно не пам'ятаю. І пробіг 407 855. І проїздив я на АНП буквально один день, і вже на наступний день ввечері я був на заправній станції. І це була Socar. Місце смачної кави і ділових темок. 6,7, 8,3, 7,4, 7,2, 7,9, 7,3. Я би вважав рахувати правильним оцей показник 7,4, 7,5, 7,3. Проїхав я, до речі, чуть більше кілометра, отут пробіг 407 856. Картина така сама, як на ANP минулого разу. Точно така сама, 22,3. Ітого 407 856. Зафіксували і поїхали далі.
24 hours later.
Socar мінус 407 10 10 407 986. Результат маємо, і тут тільки наступний вечір. Коли ми починали експеримент, мені здавалося, що заправних станцій є більше. Насправді. Тому що мені здавалося, є Око, Вок, Socar, Shell. Можна було перераховувати. Але під час експерименту я помітив, що вони закінчуються. Тому після Socar я почав заправляти Shell, і на Shell було дуже весело. І Shell. Що скаже Shell, я сам не знаю, але заправляємо. Поки стояв, телефон розрядився, але я ще досі на Shell, бо стою, чекаю.
Покажемо, що там є. 15 літрів, 727 гривень. Пробіг 407 986 і 22,3 літра топлива в баці. Ти знаєш, що Shell, до речі, економив світло, бо я коли заїжджав на всі заправні станції, світилися лампи, всюди вивіска. Я на Shell ввечері заїхав, там таке враження, ніби в них досі по годині відключення світла було. Обійми мене, обійми. Так, Вакарчук, зачекай секунду. Socar 7,1, 7,2 тільки що було. Ну, десь приблизно так. 408, 199. Коли я буду казати про висновки Shell, там зараз буде момент, що я скажу, що це Socar. Тому що кожного дня я заправлявся, і я вже тоді запутався з тим, але там, де я сказав Socar, це вже був Shell. UPG, точно, я згадав, ще є UPG. UPG треба було шукати, тому що я живу, якщо хтось знає, Львів — це є район Галицького перехрестя, Топольна, в нас тут UPG нема, хіба десь на Шевченка. Мені треба було їхати до неї, тобто далі їхати. І це єдиний мінус UPG, що до неї треба реально далеко їхати, якщо ти не знаходишся біля неї. 6,5, 7,6, 7,1, 7,3. Ну, майже нічого не з'їв за 2 кілометри. 7,3, 7,4, 7,2. 22,2, 22,3, 22,4. Тобто запам'ятовуємо цю цифру 408, 120. Та, насправді UPG, здається, серед всіх UPG і Amic їх найменше. ANP можеш знайти будь-де по Львівській області, VOG, Socar, Око, Shell, тобто вони розповсюдженіші. От такі заправки, як Amic і UPG, їх реально важко знайти. UPG, пробіг 408, 254, 7,3 літри. Де в неї стільки влазить за один день? Та просто капець. Зараз дам затравочку до третьої частини. Там будуть заправки, які, напевно, ніхто ніде не знайде. Тому що це буде Укрпетроль, Авіас і бочка. А бочки вони всі різні.
Може, ще Глуско, поїдеш на Волинь?
Глуско, та ще в Глуску заїхати. Але щоб доїхати до Глуску, треба буде заправити на 2000, потім, щоб вернутися, треба буде ще заправити. Ні, дякую. Але хоча, якби було Глуско, то можна було десь знайти.
Ні, насправді на Волині їх багато. А я не впевнений, чи вони ще є, бо там щось було якісь розслідування
Там був кіпіш з тим, що то, типу, крадене, не крадене, бухгалтерія.
з Росії, там щось таке.
Та-та-та. Ну то я ж не винен. Зараз в коментарях до попереднього відео понаписували, що всюди паливо є однакове, тому що воно всюди європейське. Але чогось люди в коментарях інші пишуть, що в когось автомобіль їде краще на ОККО, в когось краще на ANP, а хтось заправляється на Shell і біди не знає. Тому різниця по відчуттях в даному результаті була тільки на Сокарі. Реально тільки на Сокарі були кращі відчуття від того, коли я їхав. Тому що і динаміка була краща, і автомобіль почав тихіше працювати. По всіх інших заправних станціях абсолютно не було ніякого іншого ефекту. І в першій частині також не було ефекту різного. Тут, в тому експерименті, один ефект проявився тільки на Сокарі. Реально динаміка стала кращою. І результати, результати, бо всі так довго чекають результати. Стандартно. Нотатки, заходимо. І то ANP, перша заправка, 113 кілометрів.
Ти собі уяви, я в день проїжджаю там 135, 140, 150 кілометрів і ANP 113. Socar 130 кілометрів, що є адекватно. Shell 133 і UPG 134. Бачиш, як в нас по наростаючій пішло. При тому середній розхід на заправних станціях, давайте виділимо, це ANP 13,27, такий самий, ні, навіть ще більше, ніж був на VOG. На Сокарі 11,53, на Shell 11,27 і на UPG 11,19. Оці от розбіжності там в 200-300 грам – це погрішність, тобто десь переїхав кілометр, десь не доїхав кілометр. Тут я можу зрозуміти, чого ANP проїхало так мало, тільки 113 кілометрів. Хоча і, щоб бути чесними, на ANP було майже найдешевше паливо. От реально. В чому висновок даного експерименту? Не довіряйте ніколи таким, як ми. Ми все робимо на свій страх і ризик. Експеримент може вважатися кілометр в плюс, кілометр в мінус, розхід палива на літру десь гуляє. Але от такий експеримент, ви його дивитесь, нам це подобається. Дякую всім, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі.
Знаєш, що було би ще цікаво? Показати ціну за кілометр.
То давай зараз вирахуємо. Зрізка, ще не кінець відео. Ціна за кілометр. Студія, студія, ви нас чуєте? У нас є результати по вартості одного кілометра на проїждженому паливі від ANP, Socar, Shell і UPG. Студія, увага, результати. ANP 6,23 гривні за кілометр, Socar 5,64, Shell 5,35 і UPG 5,25. Я розумію, що навіть от ми порахували за кілометр, все рівно виходить така сама лінійка, що на ANP ти проїхав найменше кілометрів, хоча там паливо коштувало найдешевше, але воно коштує найдорожче на кілометр. На Сокарі це є друга наша позиція з кінця, тобто там 5,60, 5,64. На Шелі, як не дивно, ти проїхав тільки на 3 кілометри більше, на 15 літрах, але ціна за кілометр в тебе на 30 копійок менше. А UPG з майже найдешевшим топливом, тобто на ANP 47, на UPG 47,50. Там кілометр коштує 5,25. І різниця між UPG і ANP кілометр гривня. О! І того за цілий день, якщо я буду їздити на UPG, за 150 кілометрів це є 150 гривень. І це є ще один прекрасний обід в кулінарії Сільпо. А тепер точно все. Дякую всім, що дивилися це відео. Підтримайте обов'язково українське. І до зустрічі. А я поїхав кататися на дизельних пасатах.